Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні говоримо про локальну підтримку горла. Що це таке? Коли у нас є відчуття першіння, сухості, болю в горлі при ковтанні, подразнення і так далі, всіх неприємних симптомів, зазвичай ми з вами використовуємо льодяники, пастилки, таблетки, спреї, розчини і інші лікарські форми безпосередньо, які будуть знімати ці всі симптоми. Але дуже часто забуваємо, що є такі пастилки із цинком, які саме будуть діяти локально. Що це таке? Цинк у нас, ми знаємо, це мікроелемент, який допомагає боротися з вірусами, адже має саме імуномодулюючу дію та має противірусний ефект. Тому пастилки з цинком – це робота безпосередньо на слизовій ротоглотки, це де буде зменшуватись подразнення, підтримуватись імунітет місцево. Це буде не просто боротьба із симптомами, а фізіологічна підтримка організму, якщо вірусні стани часто трапляються. Цинк у нас пригнічує реплікацію вірусу, зменшує запальні реакції та активує місцевий імунітет. Як результат, буде зменшуватися біль, подразнення, швидко зникає першіння і скорочується тривалість відновлення. Пастилки створюють захисну плівку на ротовій, на слизовій ротової порожнини, не проходять через шлунково-кишковий тракт і довше мають контакт із вірусами. Тому ще раз наголошую, що це не просто зняти біль, а реально допомогти слизовій відновитися. Наступне питання тоді, які існують пастилки із цинком? Це є Solgar фірма, НАВ, Life Extension, Jamieson, Nature's Way та інші. Для себе можете обирати варіанти різні, але пам'ятайте, що цинк завжди допомагає краще відновитися. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте, і до наступної зустрічі.